Вітаю вас, діти! Сьогодні ми почнемо з вами нову декоративну роботу в техніці печворк. І це у нас буде пенал у вигляді композиції олівець. Для цього нам потрібні будуть різні клаптики тканини. Це може бути бавовняні тканини, різний малюночок різного кольору. Ось такі у мене були в наявності шматочки тканини. Я їх попрасувала праскою заздалегідь. Ножиці потрібні будуть, голки, булавки, нитки, застібка, блискавка. Поки що такий у мене колір є, можливо, знайду інший, то придбаю іншого кольору. Лінійка, олівець, листочок зошита в клітиночку, щоб побудувати схему самого олівця, схему блоку. Тут можна побачити, вже я розкреслила лінії, якої ширини мають бути смужки. Тож ви так само можете собі визначити на аркуш. Отже, почнемо. Вирішимо спочатку, якого кольору у нас повинні бути е, смужки. Наприклад, почнемо з цих, так, трьох прямокутничків по три сантиметри. Довжиною вони вийшли десять з половиною. І для того з'єднати, щоб нам ці деталі між собою, нам потрібно ще додати припуск до деталей. Тож, оберемо, наприклад, ось такі кольори. Три кольори, так. І перша смужка у нас буде ось такого кольору, наприклад. Так, зі зворотнього боку олівцем ми намічаємо <clears throat> десять з половиною. Плюс е, припуск ми можемо сантиметр зробити, п'ять міліметрів зробити. І можемо відмітити, тут практично в мене на всю ширину мого клаптика виходить. Так, оте, що в мене нерівне, я його приберу, відріжу. Так, я підрівняла тут сторону. І тепер три сантиметри шириною, тож ми додаємо припуск, п'ять сантиметрів відрізаємо, щоб сантиметровий був припуск. Відмічаємо ширину п'ять сантиметрів. І прокреслюємо. Проводимо лінію, по ній можемо відрізати. І так зробити три смужки обраних кольорів. Ось такі три смужки я підрізала, вже виготовила. Так, і тепер мені треба поступово їх з'єднати між собою. Складаємо дві перші між собою, лицем до лиця.
І тут прошиваємо, відступивши один сантиметр від краю. Лінію можна провести, щоб зручніше було. Можна обмилочком користуватися, можна олівцем. Намітили лінію олівцем і по ній прошили швом назад голка. Вручну будемо з'єднувати. Зазвичай печворк зшивають на машинці. У нас такої зараз можливості немає, тому будемо працювати вручну. Так, ниточку з голочкою заправляємо. Одразу два кінці можемо заправити. Можна в дві нитки шити, можна в одну шити. Заправляємо в два кінці в голочку. Робимо вузлик невеличкий, охайний. І починаємо прошивати. Проколюємо і повертаємось назад. Ручний шивний вперед голка. Довжина стібків буквально там три-два міліметри. Вони дрібненькі, як машинна строчка. Слідкуємо за рівнотою стібків. Слідкуємо зі зворотнім біком. Ниточки притягуємо, але не стягуємо досить сильно. Тобто нитки повинні бути притягнуті, лежати рівненько на поверхні. І так дошиваємо до кінця. В кінці закріплюємо два стібка на місці. Тепер нам треба розпрасувати припуск. Обережно працюємо праскою. І тепер нам треба відмітити три сантиметри від лінії шва. три сантиметри визначаємо лінію, проводимо.
І по ній ми будемо прошивати вже другу деталь, з'єднувати. Лицем до лиця з'єднали деталь між собою. І по цій лінії треба прошити швом назад голка. Так, ось я прошила строчку. Тобто ширина у мене тут деталі вже буде три сантиметри, як за ескізом. Так, як вже зазначено тут в ескізі у нас три сантиметри. І нам треба підрізати припуск, залишити п'ять міліметрів шириною припуск. І знову ж розпрасувати треба припуски в обидва боки. Так, можна спочатку просто припрасувати, потім розпрасувати. Ось так у вас повинно вийти. Перший блок частини олівця у нас готов.